Доброго ранку. Вас вітають Чіпалети. У нас сьогодні другий день нашим пухнастикам. Так, в інкубаторі ще йде вилуп. Не всі вони ще повилуплялися, ну, будемо ще чекати. Я їх сьогодні просвітила, подивилась, все добре. Вони вже поприкльовувались. Коротше, там наповну йде. І діла йдуть хорошо. Так, а що я хотіла показати? Зробила ось таку вкусняшку їм. Це яєчко з луком, з цибулькою. Не лук, цибулька. Мелко-мелко покрошила. Буду давати їм. Це вместо всяких антибіотиків я пропойку курчатам не роблю. Я торік займалася бройлерами. Я жодного бройлера не втратила, я не робила пропойку. Я ось так от їх добре годувала і могла дати тільки вітаміни. Все. Перший день вони в мене п'ють. Перший день вони в мене п'ють водичка з медом. Все. Більше нічого я їм такого не даю. На другий день я їм можу дати вітамін. Група вітамінів. Все. Більше за весь час я їм пропойку ніяку не роблю. І в мене здорові кури. От якщо вони почнуть хворіти, тоді я їх і буду лікувати. А зараз я не хочу їм нічого такого давати. У них все добре, вони бігають, пригають, як і повинні бігати і пригати. <laughs> Ось так. Так, зробила отакий імпровізований лоточок, насипала. Зараз буду давати. Так, ну що, <laughs> будемо чекати. Зараз вони по ньому походять гарнесенько. <laughs> Ну так завжди, поки один не стане дзьобати, інші просто будуть ходити. А як тільки перший почне дзьобати, і другі побачать, і все. О, все. Діло пішло. Будуть їсти. Вони як маленькі дітки. Маленьких діток дуже тяжко заставити поїсти. <laughs> Оце таке саме. Ну нічого, потрошку-потрошку вони це з'їдять. От такі от красунчики у нас.
Хочу зробити наступну інкубацію і буду повністю показувати з першого дня до останнього, як і що робити. Дивилась дуже багато відео. Ну, у кожного, мабуть, свій процес, свої шишки. Кожен учиться на своїх, мабуть, шишках. Ну, я, по крайней мере. Це моя друга інкубація. Перша була така не дуже вдала. Я купила собі інший інкубатор, гарний теплуша. І оце вже виводиться з теплуші. Подивимось. В кінці розкажу вам, скільки заложила, скільки неплоду і скільки вивелось. Ну, потрошку, потрошку цікавість проявляють і щось там потрошку дзьобають. Всім гарного дня. Пока-пока.